Всім привіт! Ось добралася я до цього фотозвіту. Вже декілька днів він у мене є, але не вистачає часу. Я щиро вдячна прекрасній, чудовій, неймовірно талановитій майстрині пані Олені Глущенко за такий прекрасний фотозвіт. Я малювала цю схемочку зовсім інших відтінках, і я дуже рада про те, що ви робите їх в своїх відтінках, ви подаєте так, як ви це бачите. І в реальності вийшло бомбезно. Я хочу ще раз подякувати всім вам, дорогі майстриньки, за прекрасні фотозвіти. І особливо пані Олені Глущенко, бо фотозвітів від неї дуже-придуже багато. Якщо маєте бажання придбати ось таку красунечку, пишіть пані Олені. Ну, якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. Нажимаєте на слово «більше» під відео і шукаєте все, що вам необхідне. Від вас коментар, як прикраса подобається чи ні. Пока!